Ми заїхали у станицю Луганськ до наших побратимів. Лиш коли ми під'їжджали до останньої, край, ну, останньої точки, яка знаходиться за станицею Луганська, це там стоять батальйон особливого призначення «Торнадо». І по, нашу, по нашому бусі прямою наводкою вісім мінометних пострілів зі, зі сторони Л Н Р. Маємо щастя, що стріляли з одиночними пострілами з гаубиці сто двадцять міліметрової, так як нам казали, потім вже згодом самі військові, а не п'ятизарядними. Ось. І ми коли їхали, от ми заїхали вісім, я нарахував вісім пострілів по нашому бусі ззаді. Маємо щастя, що була коротка база, що була б довга база, можливо, нас би зачепило, але наш, там сніги, льот, і нашого буса після цих пострілів, після тих, скажімо так, волн, коли падали по болванки, розривалися, тобто від тобто буса нашого зад повністю, тобто вліво-вправо хитало. Ну, маємо щастя, що водій був опитний, що тобто, не могли пере, пере, перевернутися. Я був посередині, з ними був ще боєць з правої сторони від, від мене, водій зліва, бронежилет, бронежилет ми один відкрили, поклали у лобове скло, тримали, щоб осколки, не дай Бог, не, не влучили. Ось, і на той час десь, ну, кілометрів сто п'ятдесят сто сімдесят ми їхали, тобто в годину, тобто зі, зі такою зі, зі швидкістю десь приблизно орієнтовно п'ять-сім секунд ззаді падала болванка, бо тому що стріляли е, у, тобто, ну, в різні точки, тобто по, по нас. Тобто маємо щастя, що дуже зі великою швидкістю маємо, чесно, надію, тобто, що Бог є з нами, що дійсно ангел-охоронець з нами є. Перед очима діти мої. Я коли ми виїхали, їхали з дому, мої два хлопці сказали, тато, купи нам тут планшет, вони наколядували. А я кажу, сьогодні ще святвечір, вісімнадцяте число січня, кажу, на Йордан. Ось, приїду, ще, ще доколядуйте, потім приїду куплю. Діти перед очима, тато, ти нам обіцяв купити планшет. Це лише ми туди їхали. Тобто і цей, от я по, по, пообіцяв, вернувся живим здоров'ям. Просили передати. От, наприклад, місто Чернівці, де дитячий заклад номер тридцять три, Олеся, де, оселя талановитих називається, чотири рочки дитині.
Пікасі.
От, то есть, от є, от, дивіться, багато. От, оце вони о, е, свої, свої ручки малювали е, у краску, клали ладоні, і от, ну, то есть, різноманітні, от різні, от, дивіться, от.
Може, повісимо у себе в казармах.
Чотири рочки Ліза, чотири роки, Доманська Ліза, от дивіться. Я от передаю від, від дітей, передаю вам, ви вже з ним вже.
Настрій чудовий. Настрій чудовий, бо вони, вони розуміють, що є підтримка з дому, є підтримка від дітей. Ті малюнки, ті оберіги, що діти роблять, ті оберіги, що ми їм то довозимо, ну, їх спасає. От, от буквально три дні тому приїхав хлопець звідти і каже, що ну, таку, таку історію розказав, що тримав в руках малюнок дитини школи п'ятого класу, не пам'ятаю, як дівчинку звати, каже, що ну, знав, що дівчинка. Каже, що впав листочок. Впав листочок на, на підлогу, він е, нахилився, коли за тим листочком, за тим малюнком, що дитина намалювала, зразу були постріли, то есть над, над головою шість чи вісім куль, то есть стінку, то есть цей малюнок, ця дитина, яка намалювала, дівчинка, спасла його від, мало зовсім бути би історія по-другому, без, без, без завершилася.